Здесь расписаться.
Що що? А это кто писав?
Ваш <laughs> кто там?
Это я. Супер. Потримай. Е, ну, перше враження, е, ну, реально дуже жарко. От, по-друге, напрягався так, що підірвав собі мишцю преса. От. Е, тому що дуже відповідальний момент був, мені треба було розігріти людей перед виступом іноземних гостей. От. І я думаю, що наша команда з цим питанням, ну, скажімо, справилася на, на п'ять балів. Це точно. Я думаю, що так воно має бути. От. Е, тому що кожен займається своєю справою, і це комусь потрібно. І от, власне, сьогодні був той, той, той гармонійний момент, коли ми вміємо грати, люди вміють слухати, і все зійшлося правильно.
Сереж, ти тут в основному старі хіти, а нові якісь роботи в тебе є і коли вони будуть?
Одну пісню ми грали нову, це друга пісня «Забери мене».
Одну.
От, вона увійде в наш новий альбом, який ми готуємо до випуску в наступному році.
Тимочка, дай мне, пожалуйста, Мишу с...
У Хмельницькому коли тебе можна буде побачити?
Там, где выход
Восени ми будемо представляти нову програму вже з готовим диском.
я выхожу
Це буде програма «Чумаки».
прямо идет, просто прямо, я его поймаю, перехвачу.
І от, власне, от з цієї програми ми будемо давати серію концертів, і Хмельницький так само буде в один з е, міст, де ми дамо концерт.
До конца забора, грубо говоря. Ну, только с микрофоном, да? Да, вот в сторону.